Разом з усіма присутніми хотів би сказати слава Богу. Бог подарував ще один день сьогодні нам бути разом з церквою, слухати те, що Господь сьогодні до нас промовляє, слухати і будувати себе. Сьогодні у нас є можливість проаналізувати своє життя, є можливість десь обійти його і зрозуміти, що нам сьогодні десь не вистачає, а можливо щось потрібно змінити. Сьогодні Господь до нас говорить на цьому місці до кожного по-різному. Ми є кожен є особистість і ми є всі різні, але всіх нас створив Господь. Так як ми є всі різні, ми маємо різні погляди, маємо різні сім'ї, маємо різні напрямки життя. Через те Господь до нас говорить по-різному. І по-різному допомагає для нас. В Його є багато методів допомогти для людини, в Його є багато різних певних таких особливих напрямків, як помогти, допомогти для людини. Сьогодні я хотів для нас трошки висвітлити одну із тем «Велика сила Божої обітниці». Сьогодні я хотів би говорити про обітницю Божу. Ми всі знаємо, не один раз обіцяли щось для когось, і по-різному це все закінчувалося. Був час, коли, можливо, десь обіцяли і не виконали. Був час, коли десь поправляли це, вибачались перед кимось для того, щоб бо підвели. Не один раз, можливо, і нам хтось щось обіцяв, але не виконав. Але це не Господь, це людина. Це людина. Божа обітниця, вона є сильна, і Божа обітниця є в благословіння для людини. Благословіння. Людина, знаючи, знаючи Божу обітницю, вона може йти з вірою, вона може йти непохитно, тому що вона знає, що щось для неї Бог конкретно пообіцяв, або щось неї чекає. На сьогоднішній день для нас всіх є одна обітниця, те, що Господь нам обіцяє вічність, але є умова для того полюбити Його всім своїм єством. Я вірю в те, що ми полюбили Його. Читаю один з текстів перший Писання, читаю Івана від Івана, двадцять перший розділ, з вісімнадцятого вірша. Іде мова про Петра. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодий, то ти сам підперезався і ходив, куди ти бажав. А коли ти постарієш, свої руки простягни, і, і інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому, іди за мною. Ми зачули цей текст, коли Ісус звертався до Петра, і він йому зазначив, якою, той, якою смертю Петро помре. Але ми можемо бачити біографію Петра, вона була досить також непростою.
Можна було подумати, що коли Ісус йому сказав, значить його все життя буде все дуже добре. Він вже знав, що десь буде непросто, буде вже десь, можливо, старість і так далі. Але читаючи Біблію, читаючи Євангелію, ми можемо помічати, коли приходили певні низини в його життя. Не просто низина приходила, але смерть дивилась десь в очі. Було настільки непросто, що все казалося б, але Петро довіряв для Господа. Петро довіряв для Господа в своєму повсякденному житті, особливо після того, коли Ісус воскрес, по-особливому. Читаючи інший текст Писання, також за Петра, читаю дванадцятий розділ об дії святих апостолів з третього вірша. І побачивши, що подобається це юдеям, він задумав схопити Петра, ближній опрісноків. І схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом четвірінкам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасті. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилась Богові за нього. Як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнували в'язницю при дверях. Можливо, десь як читаєш на, на перший погляд, цей текст такий досить нам знайомий, простий, але в цьому тексті дуже багато чого сховано. Дуже, дуже багато що є. Читаючи, ми можемо помітити, що, каже, Петро спав між вояками, був закутий у ланцюги. Але Ірод Петрим перед тим стратив Якова і взяв для того і Петра, щоб його також стратити, бо юдеям це подобалось. Але Петро спав. Петро спав. Я собі міркував, коли читав цей текст, думав, а як би в мене було? Якби в мене якась була подібна ситуація? Як би я відреагував би на такі ситуації? Але він вірив в живого Бога. Він мав спокій. Він розумів, що є обітниця Господня. Але навіть якщо не так, він знав, що він буде мати зустріч з Богом. Можливо, і вояки дивувались тому, що він спить. Я не знаю. Але читаючи сьогодні, ми можемо дивуватися тому. Петро спав. Завтра тебе мають стратити. Завтра, сьогодні остання ніч, коли ти живеш. Всі твої думки, всі твої справи закінчуються вже сьогодні. Цар вже має на тебе плани свої. Але Петро відпочивав. Сьогодні, можливо, десь в нашому житті досить непросто. Можливо, сьогодні в нашому житті десь досить так тяжко. Але пам'ятаємо, що Божа обітниця є велика, Божа обітниця є сильна, і Він вірний. Вірний своєму слові. Бог вірний. Написано Євреїв, десятий розділ, двадцять третій вірш. Тримаймося непохитно визнання надії, бо той, хто обіцяв, вірний. Тримаймося цього. Цей вірш записаний сьогодні для нас, для того, щоб ми трималися, бо обіщавший вірен своєму слову. Сьогодні, коли приходить якась певна ситуація в наше життя, ми можемо кликати туди. Ми можемо турбувати небо, туди черги немає. Турбувати. Ми можемо кликати до нього, ми можемо згадувати те, що нам Господь говорив, ми можемо читати тексти і розуміти, що для нас Бог сказав. Читаючи Єремії, Бог сказав для нього, що твій кінець буде добрий. Я зачитаю цей текст. Єремії, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Сказав же Господь, кінець твій буде добрий, я заставлю й ворога обійтись з тобою добре в лихій годині і в час смутку. Звучить дуже добре, звучить дуже гарно, звучить так непогано. Але приходить момент, коли Єремію брали і кидали. І так кидали, що, можливо, надії на життя не було. Була війна. Були різні моменти. І один раз його кинули в колодязь, де була грязь. І, можливо, тоді думки приходили, що вже все. Але Бог обіцяв. Але Бог пообіцяв, що твій кінець буде добрий. Так і сталося. Його кинули туди, в той колодязь. І да, з ними невірно поступали не один раз. Але прийшов момент, коли його кінець і був добрий. Бог вірний. Бог вірний своєму слові. Написано, що навіть якщо мама залишить своє дитятко, то Бог його не лишить. Бог людину не лишить, бо Він полюбив, бо Він створив людину, бо Він пострадав, Він за неї заплатив певну ціну і велику ціну. Сьогодні для нас варто довіряти до Нього. Варто. Написано ще один з текстів, каже, небо і земля проминуть, але слова мої не проминуть. Брати, сестри, друзі, сьогодні нам довіряємо, потрібно довіряти для Бога, довіряємо для Нього. Ідім цілеспрямовано до Нього, ідім. Можливо, сьогодні ситуація досить непроста, можливо, сьогодні буря біля мене, можливо, сьогодні десь люди ставлять крапку, можливо, ще щось стається. Але Бог вірний. Бог вірний незалежно від обставин. Він своїх збереже. Він своїм допоможе, Він своїх захистить.
Але навіть якщо не так, то ми знаємо, що ми наслідуємо небо. Ми знаємо, що ми будемо царювати з Ним та на небі. Ми знаємо, що ми будемо прославляти Його, живого, всюди присутнього, чудного, автора видимого і невидимого Бога, Отця нашого. Друзі, я закликаю сьогодні на всіх, довіряємо для нашого Бога, віримо для Нього, тому що Він вірний, Він вірний в своєму слові. Пам'ятаємо одну ситуацію, коли йшов апостол Петро по воді, він засумнівався. Коли він почав потопати, Ісус йому подав руку і спас його. Але він покликав до нього, і тоді йому Ісус допоміг. Сьогодні, можливо, нам тяжко, можливо, досить непросто в нашому житті. Кличмо до Господа, кличмо до Нього. Він вірний, Він допоможе, Він живий. Слава Йому! Друзі, у нас є можливість кликати до Нього, у нас є можливість довіряти для Нього. Ми сьогодні не сироти, ми маємо Отця на небі. Хай йому буде слава. Амінь.